Номер 1393. Зведіть подібні доданки. Перше завдання переписане. Подібні доданки – це доданки, які мають однакову буквену частину. Тобто буквена частина однакова ось в цих двох доданочках і Б ось в цих двох доданочках. Запишемо спочатку <clears throat> всі дроби десятковими дробами, можна тут так зробити. 0,5а, 2 п'ятих – це 0,4 b, 2,1 друга – це 5 десятих а, і відняти 1,4 b. Дорівнює. Так, подібні доданки в нас із А і із Б. 0,5а додати мінус 2,5а. Матимемо знак більшого мінус 2а. 0,4b додати мінус 1,4b. Одержимо знак мінус і від більшого віднімемо менше, просто буде b. І так, одержали результат мінус 2а мінус b. Друге завдання. 0,24c відняти 0,25d, додати 1,16c та відняти 2, ну, 1 четверту вже запишемо як 25 сотих, 2,25d дорівнює. І так, 0,24c та 1,16c. Це буде 1,4c. 1,4c. Мінус 0,25 плюс мінус 0,25 і плюс мінус 2,25d. Два від'ємні числа дають нам у сумі від'ємне число. Модулі цих чисел треба додати. Тобто 2,25 додати 0,25, це буде 2,5d. Третє завдання. Мінус 4,5m додати 4m, мінус 2,1 друга m. Одну другу запишемо як 5 десятих. 1 друга – це 5 десятих m та мінус 1,4 n дорівнює.
Мінус 4,5 та мінус 2,5. Це буде мінус 7m та плюс 4m. Мінус 7 та плюс 4 – це мінус 3m. І залишається мінус 1,4n. І мінус 1,4n. Четверте завдання. Так, як бачимо, те, що з p ми можемо звести до десяткових 4 п'ятих, а 2 п'ятнадцятих і 1 п'ята, тут прийдеться зводити спільного знаменника. 15, 2 п'ятнадцятих не запишеш скінченним десятковим дробом. Тобто, а оці два можна зробити. Зразу ж так і зробимо. Мінус 3,4 – це 8 десятих, плюс 1 п'ята, мінус, перетворимо в неправильний дріб. 5 помножимо на 15, це буде 75 та 2, 77 п'ятнадцятих. І мінус 3,2 p. Із p можемо виконати дію зразу ж. Мінус 3,8 p та додати мінус 3,2 p. Це буде мінус 7p. Ну, а десятковий дріб нам треба просто взяти, звичайні дроби нам просто треба взяти і додати. Нам треба додати. Значить, візьмемо зараз чорновичок і додамо. Так, 1 п'ята мінус, ну, точніше виконаємо дію. 1 п'ята мінус 77 п'ятнадцятих. 1 п'ята мінус 77 п'ятнадцятих. Спільний знаменник, тобто те число, яке ділиться на обидва знаменники, 15. 15 поділити на 5, додатковий множник 3, ну і на 15 1. 3 на 1 – 3, мінус 77. Одержимо 77, 3 мінус 77, це буде знак більшого мінус, та від більшого віднімемо менше. 74 п'ятнадцятих. 74 поділимо на 15 і виділимо цілу частину. 4 це буде 60 і залишається 14. І так ми маємо мінус 4,14 14 п'ятнадцятих. Так, і так наші дроби дають нам мінус 4,14 п'ятнадцятих.